Приїжджав е, декілька неділь тому в частині е, підтримати проєкт поліцейський офіцер громади на території вашої громади. От. Е, Відповідав на ваші запитання. Сьогодні бюджетна сесія. Ви- Винесли питання на прийняття рішення проголосувати за е, про- прийняти програму, проголосувати за виділення коштів на влаштування поліцейської станції і автомобіля. двадцять дев'ятого грудня у нас сьогодні вже на с- на сьогоднішній день отримали е, доручення голови Нацполіції. До двадцять дев'ятого дванадцятого ми готуємо інформацію територіальних громад, які повинні їхати на навчання. Тобто, якщо <clears throat> на сьогоднішній день у нас шістнадцять громад відібрано на сьогоднішній день, якщо ви приймете рішення, ваша громада буде сімнадцятою. От, і ще на перспективу до кінця е, цього, е, цієї неділі у нас ще п'ять е, сесій, які будуть відбуватися. Ну, думаємо, що десь на дев'яносто відсотків ще додається шість. Тобто, якщо шістнадцять плюс е, ваша сімнадцять плюс шість, то двадцять дві громади в нас будуть перспективні на, е, доброго дня, на участі в даному проєкті. А, Кандидатів, якщо ви приймете це рішення, тобто е, ми будемо підбирати кандидатів, які будуть звертатися до вас, до голови, до секретаря, відповідно приїжджати, проходити співбесіду. І коли вже буде визначатися, хто поїде на навчання, ви будете проводити в онлайн режимі, <clears throat> можна в онлайн режимі, можна приїжджати е, в місто Київ і бути присутнім на співбесіді з даними кандидатами. Основним з критеріїв для того, щоб людина поїхала на навчання, це, м, враховуючи статтю одинадцяту Закону України про національну поліцію, то що поліція повинна забезпечувати і обслуговувати, е, потреби громади, це надання громадою умов праці для поліцейського. І ви маєте законне право тоді з ним розпоряджатись. Не телефонувати на лінію сто два, викликати там наряд з ер пе пе чи слідчо-оперативну групу, а виключно займатися в тому контексті зі своїм поліцейським офіцером громади. Ну, як голова, ви знаєте свого голову, да? В будь-який час доби можете його набрати і запитати, сказати. Ось, е, є, е, я думаю, у нас у вас проблемні питання, дуже їх багато, які, е, частково вирішуються, частково не вирішуються. Чому не вирішуються? Тому що, ну, скажімо так, механізм він, е, на сьогоднішній день вирішення питань, е, не завжди якісний. А якщо у вас буде присутність поліцейського, перш, перш за все для, для вас, не для нас, це проєкт, я ще раз кажу, ми робимо не для того, щоб він для нас був. Ми хочемо, щоб він працював у нас. На сьогоднішній день у нас двадцять п'ять громад, які вже започаткувалися і почали працювати. Якщо комусь цікаво, можете поцікавитись, якщо в цих територіальних громадах, як вони там працюють. Якщо є до мене, до мене якісь питання в конкретиці, як буде працювати поліцейський офіцер громади, можете надавати, задавати мені питання.
А вообще взагалі, то есть, е, буде поліцейські громади підчинятися, допустим, ну, як вам, як, или тільки голові?
Е, Він підпорядковується виключно депутатам і вам. Так, е, на сьогоднішній день дільничий офіцер поліції, він підпорядковується керівнику територіального підрозділу. Тобто кі- е, ви чого і не бачите, тому що він їздить на наради куди? Правильно. А поліцейський офіцер...
Ну, не, у нас даже некоторые мы не знають, хто такий що, дільничий.
По- е, Є наказ шістсот п'ятдесят. Ви можете відкрити, почитати. шістсот п'ятдесятий наказ, де чітко прописано функціонал. Загальний функціонал, я вам так скажу, він прописаний для всіх погів. Але у вас є своя специфіка. Він повинен ходити на наради до керівника територіальної громади. Сьогодні сесія. У вас повинен бути як мінімум дільничий, тому що повинні бути питання до нього, як ви працюєте, як він працює. Е, На сьогоднішній день е, є там три місяці їх на- навчають. Чому надо, треб- треба їхати на навчання? Тому що, ще раз розказую, щоб ви всі розуміли. На сьогоднішній день приїжджає ваш дільничий, е, складає в кращому випадку протокол, і на цьому все закінчується.
І поїхав.
Розвернувся і поїхав.
Списав діло і поїхав, бо йому ніколи. Він вже
Совершенно вірно. Тому що у- на сьогоднішній день зони обслуговування, зони дільничого, вони не закріплені по територіальним громадам. Він обслуговує декілька е, або три територіальні громади, таке інше. Коли ви своїм рішенням приймаєте цю програму, виділяєте кошти, тому ви, згідно статті одинадцять, запитуєте, що ти зробив. І він працює не тільки в адмінзаконодавстві, а в кримінальному. Я просто можу вам привести декілька прикладів, ну, як працюють поги там на інших територіях. Тобто е, є проблематика там будь-якого питання, десь е, кладеться асфальт. Так? От іде людина, йде депутат, <clears throat> він набирає не сто два, набирає поліцейського офіцера громади, тому що він знає цього пога, да, і задає йому питання. З'ясуйте мені, будь ласка, хто, що, чим займається, які тут кошти виділяються і таке інше в рамках даної територіальної громади. Оце їх і повинні навчити вирішувати проблему, це все.
питання, откуда береться.
О. А зараз, я ще раз кажу, вони не, у них немає ніяких, е, забо-, ну, не те, не те, що зобов'язань нема. Е, в-, м, по-перше, всі вони їздять, е, куди? В територіальний підрозділ щодня. Да? Цим користуються, до вас приїжджають в найкращому випадку раз, раз в три місяці по заявам.
Та, ну, по заявам. По заявам, типа,
Зараз питання буде, дивіться, е, по всій країні і в тому числі в Чернігівській області створюються, е, не підрозділи, а створюються, е, реабілітаційні центри, які повинні займатися, е, особами, які повернулися з, е, З війни. От. Хто у вас цим питанням буде займатися?
У нас ніхто чим не займається.
Ну, ви не може, ви можете не виділяти спеціальну людину, покладати на них обов'язки, ви кошти йому не платите, він отримує кошти Національної поліції, але він повинен цим займатися. Займається Ічнянщина на сьогоднішній день, займається Понорниця. Вони визначають сім'ї, яким потребують допомоги. І в індивідуальному порядку приїжджають, надають е, спеціальні мобільні телефони для того, щоб людина могла поїхати. Є автомобіль поліцейського офіцера громади, який він може надавати від послуги конкретного людини, яка проживає на вашій територіальній громаді. Деякі на Новгород-Сіверщині, скажімо так, поліцейські здійснюють постійну евакуацію. За добу, ой, за кожну неділю вивозять по три, по чотири сім'ї.
Ну да, да, да.
Тобто, <clears throat> ще раз кажу, ви нікого не наймаєте, у вас головного болю, болю немає в цьому питанні, тому що є транспортний засіб, поліцейського він це займається.
А тран... Ну, йому треба купити.
І ви запитуєте, е, хто, що, чим займається. Привожу приклад по е, Костобоброву. Да? У нас постійно там проблема Костобобрів і частина Гримача, Грімача є.
Чайка, ну там. Ну,
Там ситуація, можливо, чули, не чули, постійні обстріли. Да? Поїхали туди представники РЕСу після одного з таких обстрілів, де частина селища залишилась без світла. Поїхали представники РЕС, попали під артобстріл, приїхали, написали заяву, кажуть, ми туди не поїдемо. Так? Потім ввечері поїхав голова, і голову, машину голови також е, спалили, скажімо так.
його накрили.
От. Вирішення цього питання. Людям треба надати послугу? Надати. Є поліцейські, сідають, <clears throat> забирають спеціалістів, там знайшли спеціалістів, він поїхав, і це питання було вирішено. Тобто, ще раз кажу, ну, я можу багато вам розказувати по області, скільки таких ситуацій, я ще раз кажу, просто функціонал поліцейського не залежить від того, який він є зараз.
Ну да, да, да.
Стосовно документування злочинів, я вам теж хочу сказати, ви зараз чекаєте дві-три години з міста, якщо у вас тут щось трапилось, чи, не дай Боже, там хтось помер, приїжджає слідчо-оперативна група. Скільки вона до вас їде? Ну, години дві-три ви чекаєте.
Це ще й Березна, як, у- як у Луговидах, може і за сутки чи куди.
Це, да. Ці питання документування покладені на поліцейського офіцера громади. Набрали там Олександру, каже, Олександр, у нас така ситуація, значить, ми тебе чекаємо. Він приїжджає, складає відповідні документи, пише, він має уповноважене написання цих протоколів, огляду місця події без залучення слідчо-оперативної групи. От.
А стосовно, допустим, транспорта і фінансування, хто йому виплачує буде зарплату? Громада чи
Ні, е, громада робить лише одноразове вкладення на е, все, весь час роботи. Що таке одноразове вкладення? У нього у вас в гром... він повинен працювати у вас в громаді. Якщо він у вас працює в громаді, воно, у нього повинна бути поліцейська станція. Визначили там місце, ну я вам так скажу, на сьогоднішній день, якщо там е, чотириста тисяч е, виділити на це переміщення, там у нього буде і оргтехніка, і зробити косметичний ремонт, там все є. Е, Деякі підрозділи, деякі громади, от, скажімо, як Кіпті, вкладали тисячу двісті п'ятдесят. Чому ти, ой, мільйон тисячу двісті п'ятдесят? Чому?
по-новому?
Тому що с- вирішили зробити все по-новому. Тобто тут економічний підхід до цього вирішення питання, і ще раз кажу, що у вас є гарне приміщення, с- е, облаштоване, да, у лікарні, і питання, думаю, не повинно виникати.
В лікарні?
Просто ще раз кажу, сьогоднішнє ваше рішення щодо е, прийняття даної програми, виділення коштів на П С і на авто, це ви вже на початок травня місяця будете мати цю людину. І у вас є час для облаштування станції і придбання автомобіля.
Автомобіль треба придбати вже, так?
Да,
Да?
У мене питання ще.
да, да.
Мене цікавить, коли ви надали програму на розгляд, тому що сьомого числа була бюджетна комісія, дане питання не розглядалося.
Так, <clears throat> шановні депутати, дивіться, нам, Оля, Оля Віталіївна, нам надали те саме звернення, яке Чернігівського управління, яке Андрій Віталійович розказав.
Ні, мені не цікавить програма, бо там, виходить, є певна сума коштів, правильно розумію?
Да, програма
Щас, я зараз прийду.
І розпис цих коштів безпосередньо
коштів.
<clears throat> Дивіться, <clears throat> згідно з загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідний для реалізування програми на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки.
управління.
Тут сам вказується сума. Тут сума вказується два мільйони двісті двадцять тисяч. Що планується в цьому році? <clears throat> Як исходя, дивлячись ситуацію, якщо ми відкриваємо поліцейську станцію, то <clears throat> перше було офіційно <clears throat> указано, що вісімсот сімдесят тисяч для придбання службового автомобіля. З їх вісімсот тридцять п'ять на автомобіль і тридцять п'ять на реєстрацію, там страхові і прочее. <clears throat> Далі, каже, згідно цієї програми, <clears throat> там двісті двадцять тисяч на паливо-мастильні матеріали, але це на два роки, плюс сто десять на паливо-мастильні матеріали. Ну і третє, що це третє, але воно буде саме перше, що ми повинні, помимо рішення, що у нас розпочати, це облаштування поліцейської станції. Ну, я закладував двісті тисяч, умовно, будемо сказати, по, це, по цю програму, <clears throat> ну, слухаючи <clears throat> Сергія Віталійовича, що питання, що тут можливо чотириста. Тобто, <clears throat> отакі, це в цім році ми повинні, перше, кімнату, машину і паливо.
У мене питання.
Да, будь ласка.
Дивіться, на сьогоднішній день ми можемо дану програму розглянути, але там треба дописати, що можемо фінансувати в межах бюджетних призначень на відповідний рік. Тому що зараз ми вже будемо затверджувати бюджет, який ми розглянули тридцятого чи якого там листопада на е, виконкомі і вже його погодили. А тільки слідуючого року починати реалізувати дану програму і виділяти кошти.
Нам,
Це із залишку, того що, ну, фінансувати цю програму. Тому що на сьогоднішній день всі програми враховані вже в бюджет, і ми сьогодні повинні його затвердити.
нам треба прийняти на сьогоднішній сесії, я думаю, от воно так наче чітко не прозвучало, <clears throat> прийняти рішення про те, що ми в двадцять четвертому році <clears throat> в громаді вводимо поліцейську громади, поліцейську громаду.
Може вводити, може вводити.
<clears throat> Да.
А ми можемо не вводити її.
Ні, ви можете, але...
У нас солдати є, а не поліцейські ще на першому плані.
Ірина, Ірина, ні, ні, ні.
У нас алея збільшується з кожним днем. А ви про поліцію і про це гамоните.
Я, я не чую, я просто говорю, що...
Завтра прийдуть так само, як ото в тій сільській раді, і кинуть вам гранати під ноги. Чи у вас ума не вистачає на сьогоднішній день, Володимир Михайлович?
Ірина Сергіївна, давай, я, я просто хочу, ви будете, шан, шановні депутати, шанов, шановні депутати, ви будете вирішувати, приймати, голосувати, але я просто говорю, Ольга Вікторовна сказала, що минуточку, послухайте уважно, послухайте уважно, прохання, ну кричати це просто.
Це питання треба відкласти. На даний час воно не актуальне. Але як кожен день увеличується, вам поліцейських набирають.
Тут ніхто, от, исходя з того, що ми прийняли програми і приймаємо бюджет, ми сьогодні не можемо сказати, що ми зараз всі кошти виділимо, але ми можемо прийняти рішення про те, що в двадцять четвертому році,
А ми можемо це рішення відкласти до закінчення війни.
ні, ви можете проголосувати чи не проголосувати, це, Ірина Юріївна, ну, можете
От і все. І не треба це виясняти. Давайте проголосуємо. Ми приймаємо це рішення чи ні? Якщо депутати проголосують не приймати це рішення, значить все, цей розговор закритий і все.
порядку денному,
Далі розглядаємо питання по порядку денному.
порядку, порядку, порядку денному питання, питання стояло і питання було викидано недодаткове. Але в даному випадку просто розказується програма. <clears throat> Тому, <clears throat> дивлячись на цю програму, цю програму, якщо, минутку, я просто прохання, якщо питання будуть, прохання буде задавати.
Для тих, хто вас немає.
Я просто хочу, хочу довести, які ми повинні, чи прийняти, чи не прийняти рішення. Це буде, будете ви приймати на сесії. Якщо ми приймаємо рішення, що створити поліцейські станції з виділом коштів двадцять четвертому вже згідно, ну, вже змінами і прочим, то <clears throat> після, верніше, можливо, в цьому році або в січні слідуючого, уже поїде навчання, а кандидат на посаду офіцера громади, він буде навчатися, поки всі ці процедури, щоб яка приймати.
Ну, йому ж не обов'язково зразу купляти машину, можна ж і позже машину купити. Ну.
Треба.
Диві- Дивіться, якщо буде прийнято рішення, тобто від нас, від нас ми зобов'язані е, отучити чоловіка, надати йому певний е, сертифікат, і він до вас прийде в травні місяці.
А дочить.
Тобто на сьогоднішній день, якщо у вас буде рішення, ви надаєте нам гарантійний лист під рішення, і ми починаємо роботу. Ми зі свого боку, ви зі свого боку. Е, Як показує практика, от у нас на сьогоднішній день є, е, приведу приклад Нового Білоуса. Новий Білоус е, прийняв рішення ще в м- в дві тисячі двадцять третьому році, в травні місяці, про те, що він готовий купити автомобілі і відремонтувати поліцейську станцію. Поліцейський вивчився і прийшов від- до жовтні, А вони приймали рішення щодо виділення коштів на авто на початку жовтня. Тобто він уже закінчив, вони прийняли рішення, тому що був гарантійний лист і попереднє рішення було. Так? Тобто це гарантії, які ви просто надаєте, перш за все, громаді і нам, що ми за бюджетні кошти навчаємо поліцейського. Щоб не вийшло так, що ми вивчили, а потім...
Я б зрозумів. Ну, тут трошки друге питання. Тобто ця програма, я пропонував Володимиру Михайловичу, ну, і рік назад, коли була програма ця, і безкоштовно надавався автомобіль. Ну, тоді Володимир Михайлович не захотів цього безкоштовно.
А чому не захотів?
Ну, було таке питання.
Ні, ну то ви захочете, чому я?
Ну, ну як, ви там зняли питання. А зараз просто, що питання правильно, що якби що, ну, фінансове.
Дивіться.
Що, допустим, ремонт у нас приміщення є, там лікарня, все, а просто, що не так, що треба ось машину, іменно, що нову,
Ні, дивіться, я вам зараз поясню. У дві тисячі двадцять першому році, коли в нас стартував цей проєкт, ми на березень дві тисячі двадцять другого року знайшли тридцять п'ять громад, які повинні були поїхати. У нас було сімдесят шість кандидатів, і нам повинні були надати автомобілі від держави.
безкоштовно. Ну да, да, да.
Ми все пройшли, але за дві неділі, за дві неділі до початку навчання почалась війна, розумієте?
Але не вийшло. Війна, а, ну.
І на сьогоднішній день е, остання черга, хто проходив навчання, це Сумська область. Там сорок два пога навчались. І вони ось цілий двадцять другий двадцять третій рік докупляли їм ці автомобілі. Що стосується нашої області і всіх інших, то ми в однакових умовах знаходимося. Всі практично транспортні засоби, які е, ну, ми отримуємо, це отримуємо, і вони йдуть на спецпідрозділи. Спецпідрозділи в нас безпосередньо виконують функцію разом з прикордонниками, разом з В С У, і всі транспортні засоби йдуть туди. Тут питання стоїть в іншому, про те, що ну, через рік, через два, е, ви самі розумієте, що це буде ще складно купити. Якщо в двадцять третьому році на, на перше півріччя двадцять третього року вартість автомобіля можна було знайти там за шістсот сорок тисяч, сімсот тисяч, да, то на сьогоднішній день ціна росте, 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 росте. От. Зараз трішечки зменшились там вимоги, що стосується облаштування поліцейської станції, тому ми хочемо, щоб хоча б у нас на Чернігівщині кожна громада, ну, в нас на території області повинно бути сто дев'яносто один пост. Ми хочемо запустити хоча б в одній громаді по одному поліцейському офіцеру громади. Я розкажу, до чого це ми хочемо. Я розумію емоції одного з, з депутатів, можливо, каже, це не на часі. Можливо, не на часі. У мене рідний брат служив під Авдіївкою, двоюрідний брат загинув.
Хочу так сказати. Я також дотичний до цього горя, яке відбувається. І хочу сказати е, таку ситуацію. Ми повинні думати за дітей наших і за завтрашній день. Тому що я бачу, який брат приходить. Він на дванадцять років мене молодший. Я сімдесят сьомого, він вісімдесят дев'ятого року. Він колишній поліцейський. От, пішов е, з першого дня туди воювати. До цього часу воює там. Дякуючи Богу, він поки живий. Я просто бачу, які зміни відбуваються безпосередньо в нього. Безпосередньо в нього. І хочу сказати, що в нас буде проблема Закарпаття.
Буде скоро всюди.
Буде скоро всюди. Це тільки, я вам так скажу, це тільки просто, ну, такі лайтове.
Дай Бог, що ігрушечні ото.
Тому що кожен, кожна людина, яка звідти повернеться, вона це буде мати. Зрозумієте правильно. І люди е, надломлені психікою. І в цьому питанні треба до когось задавати питання, що ми будемо робити для того, щоб людей спасати. Пам'ятаєте, чотирнадцятий рік, скільки було самогубств? Я вам хочу сказати, у нас в п'ятнадцятому році в три з половиною рази по області була спалах самогубств. Людей, які прийшли, повернулися. Розказую почому. Тому що тридцять шість відсотків за того, що дружина чекала, а потім, коли повертається чоловік, він не може знайти спільну мову з дружиною. Внаслідок цього молоді хлопці роблять ці суїциди. Як ви, як ви думаєте, наш Халявін допоможе в чомусь, як поліклініка, яка спеціалізована?
Ні.
Ні. У нас є реабілітаційний центр в цьому? Ні. Хто цим буде займатися на території, на територіальних громадах? Я об'їздив уже вісім разів за останні півроку. Я вам хочу сказати, що є громади, є громади, де на одного співробітника покладається п'ять функціональних обов'язків. А реально ніхто нічого робити не може, тому що це не спеціалісти. Я не хочу сказати, що це ПОП буде займатися особисто, але на сьогоднішній день у них стоїть дуже жорстко це питання визна-, визначати і доставляти людей, і спілкуватися, і надавати виключно, е, скажімо так, не офіційну допомогу, а неофіційну. Тобто людина повинна спілкуватися, в них за це питає, скільки ви людям допомогли в цьому часі. Їх на це навчають три з половиною місяці. Вони не хочуть туди в більшості в'їхати, тому що там кожне є господарство, там картопля і таке інше. Але ми повинні думати за завтрашній день. Де буде гарантія, якщо, не дай Боже, у вас тут хтось постраждає? Хто буде нести відповідальність? Голова? Ні. Це поліцейський буде вести, який відповідає за безпековий простір. Він відповідає. Але так е, створена законодавча база про те, що ну, ви повинні надати певні умови гарантії, ми надаємо кандидата. І ви з ним працюєте. Ви йому задаєте питання. От якщо у вас буде ПО, і ви скажете, він там е, неналежним чином виконує обов'язки, я ж вам розказував, ви збираєтесь на сесії, Пред'являєте е, об'єктивні претензії, голосуєте за те, що він неналежним чином виконує свої обов'язки. Підписуєте рішення, надсилається на, не на керівника територіального підрозділу, а керівника головного управління. Він повинен визначитись, призначити інший конкурс, шукаємо іншого кандидата.
У мене одне питання, одне питання, маленьке, маленьке одне питання.
Зараз, зараз ми так дільничого нікого не, з- не знімемо.
Ви хочете сказати, що нас, оті хлопці, що там знаходяться, можуть понять, які сидять голодні, холодні там в грязі без патронів, що ми виділимо два мільйони на поліцейських, вони нас поймуть?
Да, будь ласка.
Ну, це ви сучасність.
Вони на нас озлобляються, ви розумієте? Племянник у мене приїхав, побув дві неділі під Бахмутом він був, і знову туди він поїхав. Каже, я не можу дивитись, як тут люди шикують. Поліцейський свавілля на дорогу. Їду я на тракторі, ваші колеги поліцейські мигалки включили, останавливають мене. Я двері відкриваю, тобі що треба, кажу. Лицо аж блищить. А ви мо п'яні чи ні? Яким він правом, правом мене зупиняв? Я що, порушив чи що? Я нічого не порушив. Другий виходить поліцейський з вашими постарше в годах. Каже, їжджайте. Так що це за поліція така? Так для чого нам поліцейські?
Так, е, дивіться, ви пред'являєте претензію до тих поліцейських, які працюють на теренах Бочого.
Так я кажу про те, що нас хлопці оті ж там сидять в холоді, голоді.